Доброго дня, шановні телеглядачі, українські народи. Тему, яку я хочу підняти вкотре, це громадські організації так, так званих атошників. Я маю, чому говорю так званих? Цих організацій дуже багато. І реальні атошники фактично вони відвоювали. Вони хворіють, хворіють морально. У їх матеріально не вистачає засобів на прожиття. Це в більшості люди, які зробили свою роботу по захисту територіальної цілісності країни, прийшли додому і забезпечують свої сім'ї. Але псевдопатріоти, військові туристи об'єднуються в громадські організації, якими керують так звані теж патріоти в лапках, які з високих трибун кричать високі, про високі цінності, які їх фінансують. Але в чому заключається їхнє фінансування? А те, що потім з державного бюджету під прикриттям патріотизму вимивається дуже велика кількість коштів. І та допомога, яка потрібна була дійти до дійсно тих людей, які своєю кров'ю захистили державу, захистили країну, вони не отримують. Тому закликаю дійсно хлопців, які пройшли бойовий шлях, об'єднатися в ці організації, перевірити всіх людей на чесність і йти, йти до Міністерства оборони, до Міністерства внутрішніх справ, відстоювати свої права, відстоювати свої права в судах, робити спілки офіцерів, спілки солдат, виводити на чисту воду людей, які незаконно отримували учасника бойових дій, учасників війни, відстояти свої права. Адже якщо не ми, то хто це відстоїть? Якщо ми захистили країну, потрібно захистити всередині її. Даже більше двохсот тисяч людей, які отримали зараз учасника бойових дій, це майже десята, тільки десята частина із тих, хто був там, хто дійсно з автоматом в руках захищав країну. Всі інші Це ті, хто не приймав участі в бойових діях. Можливо, ці люди отримували, були на блокпостах, можливо, на два-три дні приїздили в зону АТО чомусь, по якимось відрядженням. Я і мої побратими не проти, щоб ці люди отримали якийсь статус, наприклад, там, учасника війни чи учасника антитерористичної операції. Але пільги, матеріальні пільги мають отримати тільки ті люди, хто дійсно з автоматом в руках захищав країну. Дякую.
Я вам дякую.